Вітаю, друзі! Сьогодні ми з Джавеліною хотіли би поговорити на тему йододефіциту і прояснити, чому при аутоімунному тиреоїдиті йод заборонено. Я Таля Домбровська, лікарка-ендокринологиня, кандидатка меднаук, і зараз ми все розберемо. Україна – це йод-дефіцитна територія, тобто всі наші території дефіцитні по йоду. Проте кажуть, що десь в Одеській області є селище, в якому вода багата на йод, і там навпаки його надлишок. Але це точковий момент. Все інше дефіцитне по йоду. І навіть ви могли сказати, ну біля моря, да, там Крим, Одеса, Миколаїв, там же ж, мабуть, немає йододефіциту. Але ні, там також є йододефіцит. І я зараз вам прикріплю мапу нашої країни, на якій показано, наскільки він у нас виражений. Тобто він є всюди, десь менше, десь більше, але Україна вся йододефіцитна. А колись давно Всесвітня організація охорони здоров'я хотіла ліквідувати дефіцит йоду, оскільки було виявлено, що дефіцит йоду призводить до розвитку йод-дефіцитних захворювань. Із самих простих, які ендокринологічні, йод-дефіцитні захворювання – це дифузний зоб, тобто збільшення розмірів щитовидної залози, і вузловий зоб, утворення вузлів в щитовидній залозі. Але також дефіцит йоду впливає на рівень IQ по популяції, тобто чим довше не ліквідований йододефіцит, тим менше IQ в середньому по популяції в нашій країні. А в інших країнах дефіцит йоду майже в усіх ліквідований, хто приймав участь в цій програмі, окрім Німеччини. Хоча трошечки дивно, для мене менш з тим. У нас не ліквідували дефіцит йоду, і якщо ми хочемо з ним розібратися, ми маємо розбиратися з цим самостійно. Як ліквідували дефіцит йоду в інших країнах? Стартово, коли там вирощують м'ясо, курку, я не знаю, яйця, роблять хліб, використовують продукти, що вже містять більше йоду. Да? Тобто, коли вирощують там, я не знаю, пшеницю, додають добрива, що містять йод, там свиней годують тим, що містить йод, і стартово ми отримуємо такі продукти, мають більше йоду в харчуванні, і людині не треба думати, де взяти той йод. Вона просто звичайно харчується, за рахунок цього отримує добову потребу йоду. Добова потреба йоду, до речі, для дорослих
Складає 150 мікрограмів.
для дітей біля 90. В Україні були намагання продавати масло йодоване. Я таке пам'ятаю кілька багато років тому. Плюс у нас є йодована сіль. Але глобально, коли ти дивишся на якісь продукти, які купляєш в магазині, наприклад, минулого року, коли обіцяли, що буде просто жахлива зима, все одно купляєш якийсь набір продуктів для того, щоб, на всяк випадок. І я знайшла досить непогані супи, каші, такі, які ти залив водичкою, воно утворило тобі крем-суп, і, в принципі, ок. Був дуже гарний склад, але було написано, що звичайна сіль. Я писала виробнику з запитанням, чи може все ж таки ви використовуєте йодовану сіль. Ні, мені було сказано, що а нащо ми використовуємо звичайну. Тобто в нашій країні немає такого законодавства, яке б, я не знаю, змусило виробників використовувати йодовану сіль. Менш тим. Але для того, щоб ліквідувати дефіцит йоду, у себе в сім'ї, ми можемо використовувати йодовану сіль. Одразу хочу згадати, що морська сіль не містить йоду. Тобто йод випаровується в моменті утворення морської солі. І якщо ви хочете отримати достатню кількість йоду з саме морської солі, треба купляти морську йодовану сіль. Так само відсутній йод в рожевій гімалайській солі, ще якійсь, тобто його нема. Коли утворюється сіль, йод випаровується, і якщо його не додали туди додатково, то ми його і не отримали. Тому, коли купляєте сіль, дивіться обов'язково, щоб вона була йодована. А більшість людей абсолютно не відчувають цього запаху присмаку йоду при приготуванні їжі і при використанні йодованої солі. Ті, які відчувають, треба шукати тоді інші варіанти, їсти морську капусту, морську рибку, якісь інші водорості, тобто те, що містить достатньо йоду. Тепер давайте до цікавого. Чому не можна йод при аутоімунному тиреоїдиті? Нагадаю, аутоімунний тиреоїдит – це стартово дефект імунної системи вроджений, який реалізувався в аутоімунний тиреоїдит, який реалізувався в якесь аутоімунне захворювання. У когось цей дефект міг реалізуватися в цукровий діабет першого типу, у когось в вітиліго, у когось в ревматоїдний артрит, у когось аутоімунний тиреоїдит. І аутоімунний тиреоїдит – це стан, коли імунітет вважає вашу щитовидну залозу чужородним органом, він її атакує, руйнує, і в кінці кінців це призводить до гіпотиреозу. Я досить часто стикаюся з рекомендаціями колег, що, знову ж таки, не з рекомендаціями колег, а пацієнти розповідають, що ендокринолог заборонив йод. Або ендокринолог навпаки назначив йод і селен для того, щоб допомогти щитовидній залозі. І що ми маємо? Одну велику проблему. Коли у нас розвивається гіпотиреоз, То це означає, що достатньо великий шматок щитовидної залози вже зруйнований нашою імунною системою, тобто її нема. Єдине, що чим ми можемо їй допомогти, ну фактично нічим, чим ми можемо допомогти собі, це почати приймати препарати тироксину по призначенню лікаря для того, щоб компенсувати дефіцит гормонів щитовидної залози. Йод, селен, я не знаю, відвар вівся, молитви на місяць і ще щось, воно ніяким чином, на жаль, не допоможе відновити щитовидну залозу і не допоможе зупинити імунну систему агресувати на нашу щитовидну залозу. Тобто, коли ми призначаємо, коли при аутоімунному тиреоїдиті розвився гіпотиреоз і ми призначили тироксин, все одно ця агресія імунітету проти щитовидної залози, вона продовжується і вона закінчиться тоді, коли вже закінчиться щитовидна залоза. Це означає, що доза тироксину буде рости. І от ми розуміємо, що відбувається, ну тобто ми розуміємо, що є дефект імунної системи, є якийсь пусковий фактор і є наслідки, розвиток гіпотиреозу. І пишуть, що пусковим фактором до маніфестації, до початку аутоімунного процесу може бути якесь ГРВІ, грип, я не знаю, вітряна віспа, ще щось. Може бути дефіцит йоду і може бути надлишок йоду. І я так собі пояснила, що колеги забороняють приймати йод людям з аутоімунним тиреоїдитом, тому що вони дочитали оцей про надлишок йоду, який маніфестує, і ну, все, давайте не пити, щоб не погіршувати ситуацію. Але по факту йод в фізіологічних дозах ми можемо їсти всі. Ну, тобто, незалежно від того, там є аутоімунний тиреоїдит, нема, є вузли, нема. Єдине, мабуть, виключення – це коли у людини є хвороба Грейвса, коли щитовидна залоза синтезує велику-велику кількість гормонів і не може зупинитися. От в моменті, коли ми ще не компенсували, ми рекомендуємо не приймати йод для того, щоб не стимулювати роботу щитовидної залози ще більше. У всіх інших випадках ми абсолютно спокійно і нормально можемо споживати йод. Але мається на увазі що? Мається на увазі, що ми можемо використовувати йодовану сіль, ми можемо їсти водорості, ми можемо їсти морепродукти. Тобто ось це мається на увазі споживання йоду. Нам треба дорослим людям 125 мікрограмів йоду на добу. В середньому це покриває одна чайна ложка йодованої солі.
І додатковий прийом йоду в таблетках необхідний в досить невеликій кількості моментів. Це на етапі планування вагітності, вагітності і в період грудного вигодовування, тому що у вагітність і в період грудного вигодовування ми йод маємо дати дитині, да? Ми там ембріону, плоду, дитині, для того, щоб вона чи він абсолютно нормально собі синтезували свої гормони щитовидної залози. Тобто ми йод у вагітність даємо не для мами, як правило, а даємо для дитини. Тому, якщо у вас аутоімунний тиреоїдит, якщо у вас гіпотиреоз, якщо у вас, я не знаю, субклінічний тиреотоксикоз або компенсована хвороба Грейвса, тобто вам призначили тиреостатики, вам можна йод, але з продуктами харчування. Йодована сіль, морепродукти, водорості, не з препаратами. Оскільки йод з препаратами потрібен досить в невеликій кількості випадків, знову ж таки, вагітні, годуючі, і інколи ми можемо призначати препарати йоду, коли у нас є збільшення розмірів щитовидної залози або вузловий зоб, для того, щоб зменшити розміри щитовидної залози або профілактувати ріст вузлів. Проте це дивиться лікар індивідуально, і ми не призначаємо йод всім поголовно. Я сподіваюся, що я змогла донести вам важливість використання йодованої солі в харчуванні і трошечки прояснила про цю заборону йода при аутоімунному тиреоїдиті. Його можна просто з харчуванням у фізіологічних дозах. Приймати великі дози йоду не потрібно, оскільки вони можуть наробити більше біди, ніж принести користі. Дякую вам за увагу, вдячна за лайки, коменти, підписки. Гарного дня!